Думаю, що ми сьогодні саме виходимо, проінформуємо, де, хто, скільки.
Сьогодні в нас насправді величезна подія для нашого фонду, для Державної прикордонної служби України, тому що ми сьогодні передаємо офіційно п'ятдесят автівок. І фонд B G V виступав операційним виконавцем даного процесу, тобто ми шукали ці автівки за кордоном, організовували документарний супровід даного процесу тут по Україні, їх там перевезення, фарбування і так далі.
А ми ж відповідали за фінансування цієї поставки. Воно стало можливим завдяки благодійникам K S E Foundation, здебільшого із Сполучених Штатів Америки та Європи. Фандрейзинг ми здійснювали внутрішній серед благодійників, які вже існували і підтримували проекти K S E Foundation. Тому це вдалося швидко та ефективно, а доставка тривала приблизно місяць.
На сьогоднішній день ми отримуємо п'ятдесят транспортних засобів, які з сьогоднішнього дня будуть направлені в органи охорони кордону, які залучаються для ведення бойових дій бригадного типу. Починаючи власне від розвідки, радіоелектронної боротьби, захисту, радіоелектронного забезпечення, організації зв'язку, технічного проведення ремонтних робіт, інші заходи, власне, які потребують для перевезення особового складу, оперативних груп, мобільних груп і штурмових. Від імені голови служби, саме від всіх прикордонників, вдячні нашим партнерам за ту допомогу, яку надають нам по формуванню от наших бойових підрозділів з метою захисту нашої країни.